Друзі, вітаю! Хотів би висловити свою позицію з приводу другого читання і обговорення закону про користування цивільними вогнепальною зброєю. Я вважаю, що пропозиції, які сьогодні надійшли, зокрема, які підтримуються Міністерством внутрішніх справ, вони неприйнятні. Я нагадаю, це в першу чергу можливість отримати таку зброю легально після 5 років після закінчення воєнного стану. Це обмеження вікове 30 років. І головне, це драконівські міри щодо того, хто буде її носити, власне, з собою. Да, там кримінальна відповідальність. Для мене основоположним є гасло «Вільні люди мають право на зброю». І головне в цій дискусії – це можливість громадянину захистити себе та свою сім'ю. Тому я виступаю за ліберальний підхід в цьому контексті, дати можливість всім, хто хоче, вільно володіти вогнепальною зброєю. Зокрема, сотням тисяч тих, хто повернеться з фронту і хто знає, як нею користуватися, і хто готовий захищати себе і сьогодні захищає українську державу. Тому в цій дискусії мій голос в парламенті і голос в дискусіях буде за лібералізацію цього законодавства. Адже фактично 24 лютого 2022 року Україну спасли десятки тисяч добровольців, які мали і володіли цією зброєю. Тому однозначно підтримую всіх тих, хто виступає за лібералізацію цього законодавства.